Не вдався удар, а тут є перевага. 3-2, вискакує в атаку. Легіон вирішив Марк Боєв, 26-й. Денис Варварич. Удар і виручає. Вадим Піщита. Не встигне, Зябін встигає. Набирає швидкість, удар буде, удар. А тут прочитав все Назар Шайнов. Віддав передачу, удар і забиває. Варварич. І все розпочалося з перехоплення. Назаром Шайновим чекав, чекав і просто таки вибухнув з місця. І потім ще й зберіг м'яч в межах поля. Віддав. Сапільняк в дальній кут пробивав, не пав. Цей пас на Прометного дуже небезпечно могло бути. Білий. Білий набирає швидкість, проходить, прокидає. Бой проходить, всі встигне, встигає! Класний, який красивий м'яч забиває Марк Боєв. Двох пройшов і встиг проткнути просто таки повз Піщиду цей м'яч Марк Боєв. Непогана передача, але що там проводить? Самойленко, удар. Втрачає м'яч Бондарів, не встигає повернутися. 3-2 атака, є перевага у Легіона. Шайнов треба бити, є удар. Добивання! Для всіх забиває, відзначається у воротах суперника. Після Шайнов не залітає м'яч в ворот.
Моменти! Ось той. Тільки наговорили, що мало забиває. Ось така відповідь. Андрій Новицький. 2-1 рахунок стає. 23 хвилина. Можливо, якраз. Не точно передачу віддає. Тут на перехоплення повинен зіграти. Зіграв. Вихід віч-на-віч. Шайнов. Шайнов! Не приходить ця передача. Атака Легіона буде. Бондарів вихопив. Свій м'яч, удар. Ну пробити потрібно комусь. Забирає Демченко м'яч. Краснобриж. Удар дуже потужно. А тут же Нікіченка потрібно повертатися. Встигає Легіон. Удар дуже. Зараз Титов жовту картку отримає. Чи народ, звісно, буде бити. Нікіченко залітає! Просто таки прошиває він Вадима Кіпку. А пам'ятаєте, з чого все розпочалося? З того, що Прометний віддавав передачу назад на голкіпера. Ну тут вже впад... Удар, непоганий удар. Нікіченка не зміг прокинути м'яч повз Бондарєва. Тут забивати потрібно! Владислав Швиденко забиває. 4-1. Також потрібно у нуль можуть вийти стосовно забитих та пропущених м'ячів. Ну, звісно, ще грати багато, можна і забити, і пропустити. Нічого собі, як знущається! Денис Білий, це просто знущання. Дуже впевнено. Прометний. Помиляється Самойленко та Шайнов. Самойленко тут Прометний порушує правила. Жовта картка зараз буде. Перше місце. Для цього обов'язково потрібно програти. Момент.
Ну і все. Просто тримати буде м'яч. Бити потрібно? Ні. Не встигне. Кіченка 5-1, друзі, підсумковий рахунок. Легіон виграє цей поєдинок, набирає 10 балів. І на цьому у нас офіційно 9-й тур завершено. 10-й тур наступного тижня, 24 серпня, на День Незалежності. Всім дякую, хто дивився сьогоднішній ігровий день. Віталій Витерка для вас коментував всі матчі. Всім тихого, мирного, ясного неба. Дивимося, любимо футзал. Всім до побачення.